Вітаю, я Eneyra і маю потребу дещо пояснити. У цьому відео ми ще помаранчево-рожеві і не знаємо, як жити слимакотяче життя. Крім того, у мене тоді зламався джойстик, тож часом чутно клавіатуру, за це я перепрошую. Зараз у мене в Рейні награно понад 200 годин, тож я вмію проходити повз хижі рослини і не кидати подругу на призволяще. Доведу це якось пізніше, <laughs> а поки дякую за увагу.
Ми тут, і ящірка теж тут. О! Ой, а мене не з'їли? Ой. Ой.
Так, а там ця тварюка.
Ой. І що тепер? Я якщо зверху її торкнуся, я
<laughs> Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой.
Дякую. Ой, ой, ой. Господи. Що ти тут прийшла? Куди нам? Пішли ліворуч.
Ні, нам праворуч.
Чому нам праворуч?
Тому що ми пішли не туди з самого початку. Ой!
А, ей!
Борись!
Як боритися?
Ой, а я...
А я борюся.
Ти борись.
Добре, все. Поборолися. А типу, нічим нема чим боротися. Борітеся, поборете, вам Бог помагає.
А що це лежить? Я тобі щось зібрала. А що це було? Ой, це ящерка. А чому вона така зла? А де ми? А, о.
Внизу. О! Ой, куди я? Фу.
Нам сюди. Тут палька. Бери пальку.
Взяла пальку.
А...
Ага, зрос.
Пішли фарміти карму.
Оп, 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 оп.
Якою кидати? Такою кидати. А! Інтернет.
Ой!
А!
Е!
А я тільки палицю взяла. Це, як її дістати? Палицю? Я не можу її дістати.
Ти жива хоч?
Все ще. Все ще жива, але, типу, я нічого не можу зробити. Я не можу дістати палицю з себе.
Жми всі клавіші. <laughs> Капець, куди вона тебе тягне?
Там палиця! Рука!
Все.
Оце на пішли фармити карму.
Ну. Клас, не померла. І... Відстань.
Капець, Даша. То ти так відчайдушно фармиш нам цей рівень.
Ой.
Ти молодець.
Ти теж довго трималася.
Нічого, я 100 разів повмираю і потім не буду вмирати.
Куди?
Зараз прийду.
Давай, давай, давай. Отак от. О!
Виплюнула мене. Опа. Букашка була там. Оп. Букашка. А, так почекай, ми не можемо взяти букашок до себе. Чому тоді?
Ну що, ти на пташку чекаєш?
Ні, я думаю про життя.
О, тут попкорн.
Але ми наїлися. Ми ж наїлися? Ми наїлися.
А чому сюди пішли?
Я не знаю.
<laughs> Чекай.
А в яку ми попали?
Я не знаю.
Ой, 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 ой. Добре, пішли, пішли.
А!
Ой, ой, ой.
Взяла, забрала мене палку.
Вибач.
Стромляй, встромляй сюди.
Я чую. Я чую. Даша.
А я нічого не чую.
Я чую ящерку.
Що ти панікуєш чи що? Не панікуй. Не панікуй, я хочу собі їжу взяти.